Кролик, який хотів заснути. Жив собі маленький кролик, якого звали Лесик. Він дуже сильно хотів заснути, але саме цієї миті ніяк не міг зробити. Кролику Лесику було стільки ж років, як і тобі. Не більше, не менше, якраз так само, як тобі. Він любив робити все те, що любиш ти, гратися й веселитися. Йому хотілося увесь вечір гратися, а не лягати спати вже зараз. Усі його братики і сестрички щовечора засинали дуже легко, після того, як кролиця мама їх купала. Але не кролик Лесик. Він тільки лежав і думав про все, що хотів би робити, замість того, щоб спати. Як би він грався на травичці і бігав у садку, і так би втомився, що вже не мав би сили гратися. Кролик грався б на майданчику цілий день, аж доки не заснув би на гойдалці. Просто зараз гойдалка заколисує його повільно-повільно, туди-сюди, легко-легко, туди-сюди, і він розслабляється. Кролик почувався дедалі більше втомленим, коли думав про всі ті ігри і про те, як би він після них втомився, ще до того, як він і ти заснеш зараз. Ті звуки, які він чув, втомлювали його і тебе дедалі більше. Кролик скоро засне, але він про це ще не знає. Зараз, наскільки швидкий і близький сон насправді. Ти вже наче бачиш, як він спить. Якраз цього вечора братики і сестрички кролика Лесика заснули особливо швидко. А він досі лежить і намагається заснути. Він лежав і думав про все те, що могло б його зараз зробити втомленим і сонним, дуже втомленим і сонним. Усі ігри, засинання, усе це робить його дуже втомленим і сонним. Просто зараз. Ці думки допомагали, але кролику Лесику і тобі, тому він вирішив щось із ними робити. Кріль тато вже спав, але кролиця мама ще була на ногах, тож кролик Лесик пішов поговорити з нею.
Вона запропонувала йому і тобі зібрати всі думки, які роїлися в голові, і покласти їх у шухлядку біля ліжка, щоб вранці, коли ти виспишся, в тебе були відповіді на всі твої запитання, сказала впевнено кролиця мама. Кролиця мама запевнила, що інколи може знадобитися більше часу, та ти завжди дістанеш відповідь на всі свої запитання, якщо покладеш їх у шухлядку. Кролик і ти робиш це зараз. Кролик Лесик відчуває, як він складає всі свої думки в шухлядку і як він просто зараз може все відпустити. Кролиця мама пропонує вам разом піти до дядечка чарівника, який був найдобрішим чарівником на світі і жив на іншому краю галявини. Він неодмінно допоможе вам обом заснути, сказала мама. Сказано, зроблено. Ви вирушаєте по допомогу до дядечки чарівника, щоб заснути вже зараз. Переступивши поріг дому, кролик Лесик пригадав усі ті випадки, коли дядечко чарівник допомагав йому. У минулому він уже багато разів заколисував кролика Лесика і тебе за допомогою своїх магічних варив та снодійного порошку. І знову зробить це зараз. Кролик був упевнений, що засне, тому сказав тобі, що засинати можна вже зараз, ще до того, як казка закінчиться, бо вона закінчиться добре і ви обоє заснете. На дворі кролик і ти вже були готові заснути. Він пішов униз вузькою стежинкою, яка вела до дядечки чарівника. Стежка вниз, яку кролик так добре знав. Він ходив нею вниз уже багато разів, просто вниз, вниз і вниз. Саме так, молодець. Коли кролик Лесик і кролиця мама спускалися стежкою, вони зустріли доброго пана Равлика, який ніс на собі свою хатинку. «Куди ти йдеш стежиною?» – запитав зацікавлено пан Равлик. «Я йду вниз до дядечки чарівника, щоб він мені допоміг. Зараз заснути», – сказав кролик Лесик. «А що ви робите, щоб заснути?»
Пан Равлик відповів, що секрет у тому, щоб заспокоїтися і робити все набагато повільніше. Іти повільно, дуже повільно, рухатися повільно, дуже повільно, думати повільно, дихати повільно і спокійно, повільно і спокійно. Просто вповільнитись, просто зараз. Це завжди діє на мене і на тебе, мовив добрий пан Равлик. Дякую, я спробую, сказав кролик Лесик пану Равлику. І тобі. Пан Равлик сказав тобі, ти заснеш від цієї казки просто зараз. Дозволь сам собі заснути. Кролик попрощався з паном Равликом і пішов далі. Порада вповільнитися здавала слушною. Мені треба це спробувати, сказав кролик тобі. Він почав іти дедалі повільніше і повільніше, і робив дедалі менше і менше кроки. Одночасно, коли він почав глибше і повільніше дихати, то відчув, як стає більш сонним, і зрозумів, що це дуже приємно. Кролик став ще більш сонним, і чим більше він уповільнювався, тим більш сонним ставав і ти. І чим більше він ставав сонним, тим більше розслаблявся, і чим більше розслаблявся, тим більше ставав сонним він і ти. Саме так. Лесик та кролиця мама й далі повільно йшли вниз стежкою до дядечка чарівника на іншому краю галявини. Вони пройшли чималий шматок шляху і зустріли гарну та мудру пані сову. Вона сиділа на гілочці якраз біля стежки, яка вела вниз до дядечки чарівника. Вітаю, пані сово. Ви ж сова, а отже розумні і багато всього знаєте. Мені потрібна допомога, щоб заснути просто зараз. Ви б могли допомогти? Запитав кролик. Звісно, я можу допомогти тобі заснути, відповіла мудра пані сова. Тобі не треба слухати все, що я скажу. Ти можеш сам просто зараз побачити, як ти засинаєш. Ти почуваєшся спокійним і розслабленим і слухаєш мене просто зараз і засинаєш.
Тут головне просто розслабитися. Ляж, через хвильку я хочу, щоб ти розслабив усі частини свого тіла. Дуже важливо, щоб ти робив усе, що я кажу. І просто зараз розслабився, промовила вона. Пані сова така мудра, краще я її послухаюся, подумав кролик. Розслаб свої ніжки. Кролик, і ти робиш те, що каже пані сова, і розслабляєш ніжки. Розслаб свої пальчики. Кролик, і ти робиш це зараз. Розслаб свій животик. Кролик, і ти робиш це зараз. Розслаб свої ручки. Вони стають важкими, наче каміння. У кролика і в тебе ручки стають важкими, наче каміння. Зараз. Твоє обличчя і повіки розслабляються, стають важкими. Кролик, і ти вже розслаблений. Зараз. Повіки стали такими важкими, як тоді, коли ти засинаєш. Потім пані сова сказала, дозволь своєму тілу налитися такою важкістю, щоб ти відчув, як усе тіло опускається вниз на землю, опускається нижче і нижче, геть як листочок, який падає повільно-повільно, вниз і вниз, поволі, з дерева, летить за вітром і просто опускається, повільниться вниз до землі, повільно і вниз, повільно і вниз. Зараз повіки стали такими важкими. Це дуже приємно, сказав собі кролик, і відразу відчув, як стає дуже втомленим і сонним, дуже сонним, таким сонним, що ти майже заснув. Так приємно стає якраз перед тим, коли ти засинаєш. Кролик вирішив таки дістатися до дядечка-чарівника, тому він продовжив свій шлях вниз, незважаючи на те, що був уже дуже втомлений. Зараз. Кролик думав про те, чого тебе навчив пан Равлик, як іти повільно і бути спокійним, щоб ще більше втомитися.
Кролик зауважив, як він втомився, що він настільки тільки й хотів, що лягти і заснути. Але ж не можна спати тут, думав кролик Лесик. А ще я пообіцяв мамі, що ми прийдемо до дядечка чарівника і заснемо зараз. Після того, як вони пройшли ще трохи, то опинилися біля садка дядечка чарівника. Перед будинком стояв великий знак з написом «Я можу приспати будь-кого». Так, усе правильно, думаєш ти, я вже почуваюся набагато більше втомленим зараз. Може, він уже почав чаклувати наді мною і наводити на мене сон? Перед самими дверима стояв менший знак з написом «Постукай у двері, якщо вже готовий заснути просто зараз». Кролик прислухався до себе і вирішив, що готовий заснути просто зараз. Він постукав. Дядечко-чарівник відчинив двері і був радий побачити тебе, кролика Лесика та кролицю маму. Ласкаво прошу, друзі, сказав дядечко-чарівник. Тобі, напевне, потрібна допомога, щоб заснути зараз, так? Так, відповів кролик. Я хочу, щоб ми заснули зараз. І я, і ти, і мама кролиця. Дядечко-чарівник витяг велику книгу, в якій написано багато чарівних заклять і рецептів порошків, що можуть навести сон на кроликів та людей, зробити їх щасливими, добрими, коханими і задоволеними собою. Він дістав невидимий чарівний порошок, який наводить сон і на кроликів, і на людей, якщо їх ним посипати. Коли я прочитаю це чарівне закляття і розсиплю цей невидимий порошок, важливо, щоб ви одразу пішли додому і зразу ж лягли спати. Зараз. Ти можеш заснути просто на шляху додому або в ліжку. Цей чарівний рецепт і снодійний порошок такі сильні, що завжди діють, і ти швидко засинаєш уже зараз.
Нарешті я засну і буду міцно спати всю ніч, сказав тобі кролик Лесик. Добре, тоді я вже читаю, сказав дядечко чарівник і почав читати сильне закляття, яке має приспати кролика тебе вже зараз. Три, два, один. Засинай міцно, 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 негайно, гайно, гайно. Тепер тобі краще йти, сказав дядечко чарівник, тому що зараз ти заснеш дуже швидко. Твої повіки стануть важкими, важкими. Ти ставатимеш сонним, сонним з кожним кроком, який робитимеш на шляху додому. Відтепер ти навіть будеш швидше засинати та краще спати щоночі. Швидше засинати та краще спати щоночі, сказав тобі дядечко чарівник. Зараз неважливо, розплющені чи заплющені твої очі, ти просто ще більше втомлений. Ви обоє щойно позіхнули, ввічливо подякували і вирушили додому з кролицею мамою. Як же мені дістатися додому, щоб не заснути просто зараз? Я такий втомлений, такий втомлений і хочу спати, сказав кролик тобі. Такий втомлений, що хочу зараз лежати в ліжечку, не чути навколо себе жодного звуку і просто засинати. Усі звуки поволі зникають. Уже зараз. Коли ти засинаєш, промовив до тебе кролик. Вони вирушили в дорогу. Йшли, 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 з кожним кроком дедалі важче й важче. Такі втомлені, такі втомлені, такі, як їм і сказав дядечко чарівник. Таким же втомленим і сонним став ти. Ти втомлений і сонний вже зараз.
Через деякий час вони знову зустріли гарну та мудру пані сову. Пані сова сказала кролику Лесику: "Я бачу, що ти втомлений, що ти справді вже засинаєш". Кролик був вже дуже втомлений і покірно кивнув у відповідь. Сказав так і відчув, наскільки права пані сова. Я справді вже засинаю, подумав ти сам про себе. Добраніч, прошепотіла мудра пані сова. Тепер ти заплющуєш очі, позіхаєш і засинаєш. Кролик Лесик і далі йде додому, до свого ліжка. Кожним кроком більше і більше втомлений. Він сумує за своїм теплим і затишним ліжком, хоче скоріше там заснути і спати міцно і солодко, так само, як зараз спиш ти. Спати так солодко. Чим більше кролик думає про своє ліжко, тим більше втомленим стає. І чим більше він стає втомленим, тим більше сумує за своїм ліжком удома, що робить його тебе вдвічі більш сонним. Зараз ти можеш заснути в будь-яку мить. Через деякий час кролик знову зустрів доброго пана Равлика з хатинкою на спині. Пан Равлик був майже на тому місці, де вони його бачили перед цим. Він такий повільний, подумав кролик. Він, мабуть, засинає дуже легко. Пан Равлик дрімав, але прокинувся, коли до нього підійшов кролик. Ти скоро теж заснеш, так? Запитав пан Равлик. Так, я вже такий сонний, що хочу заплющити очі. Я вже бачу, як я сплю, відповів кролик, тобі й пану Равлику. Зараз він і далі спускається в сон і хоче, щоб ти теж заснув. Тепер кролик був уже такий сонний, що ледь переставляв ніжки. Такий сонний, такий сонний. Але кролик і ти продовжували шлях додому і дедалі глибше в сон.
Кожним кроком я стаю більш і більш сонним, сказав тобі кролик. Більш і більш сонним. Скоро я буду вдома, такий сонний, що ти вже не можеш тримати очі розплющеними, що робить тебе ще більш сонним. Кожним кроком повіки важчають і важчають. Ти заплющуєш очі, повіки важкі, наче камінь, важкі, важкі, дуже важкі. Кролик Лесик побачив свою хатку. Нарешті, подумав він, бо вже був сонний, сонний. Зараз ми обоє солодко заснемо, дуже солодко заснемо. Кролик підійшов до хатки таким сонним, що не міг навіть відчинити двері. Отакі ми зараз сонні, подумав кролик Лесик і позіхнув. Уже в хатці він побачив братиків, сестричок та кроля тата, які дуже солодко спали. Кролик тихо підійшов до свого ліжка, щоб лягти спати. Зараз такий сонний, такий сонний. Коли кролик ліг, ти згадав про те, що тобі сказав дядечко-чарівник, що завтра ти заснеш ще швидше і ще легше, ніж зараз. Кролиця мама поправила ковдру і сказала тобі, такому сонному, добраніч. Так, завтра ти заснеш ще швидше, як це добре, сказав кролик тобі, і ти знову заплющуєш очі, бо це так добре заснути. Зараз, коли кролик заснув, настала твоя черга спати, так само солодко, як і він. Бо якщо кролик може заснути, то й ти можеш заснути просто зараз. Добраніч.